Цивільний кодекс України, статті двісті сімдесят п'ять, двісті сімдесят сім. Стаття двісті сімдесят п'ять. Захист особистого немайнового права. Фізична особа має право на захист свого особистого немайнового права від протиправних посягань інших осіб. Захист особистого немайнового права здійснюється способами, встановленими главою три цього кодексу. Захист особистого немайнового права може здійснюватися також іншим способом відповідно до змісту цього права, способу його порушення та наслідків, що їх спричинило це порушення. Стаття двісті сімдесят шість. Поновлення порушення особистого немайнового права. Орган державної влади, орган влади Автономної Республіки Крим, орган місцевого самоврядування, фізична особа або юридична особа, рішеннями, діями або бездіяльністю яких порушено особисте немайнове право фізичної особи, зобов'язані вчинити необхідні дії для його негайного поновлення. Якщо дії, необхідні для негайного поновлення порушення особистого немайнового права фізичної особи, не вчиняються, суд може постановити рішення щодо поновлення порушення права, а також відшкодування моральної шкоди, завданої його порушенням. Стаття двісті сімдесят сім. Спростування недостовірної інформації. Фізична особа, особисті немайнові права якої порушено внаслідок поширення про неї та або членів її сім'ї недостовірної інформації, має право на відповідь, а також на спростування цієї інформації. Право на відповідь, а також на спростування недостовірної інформації щодо особи, яка померла, належить членам її сім'ї, близьким родичам та іншим заінтересованим особам. Спростування недостовірної інформації здійснюється особою, яка поширила інформацію. Поширювачем інформації, яку подає посадова чи службова особа при виконанні своїх посадових службових обов'язків, вважається юридична особа, у якій вона працює. Якщо особа, яка поширила недостовірну інформацію, невідома, фізична особа, права якої порушено, може звернутися до суду із заявою про встановлення факту недостовірності цієї інформації та її спростування. Якщо недостовірна інформація міститься у документі, який прийняла, видала юридична особа, цей документ має бути відкликаний. Фізична особа, особисті немайнові права якої порушено, у друкованих або інших медіа, має право на відповідь, а також на спростування недостовірної інформації у тому ж медіа в порядку, встановленому законом. Якщо відповідь та спростування у тому ж медіа є неможливими у зв'язку з його припиненням, така відповідь та спростування можуть бути оприлюднені в іншому медіа за рахунок особи, яка поширила недостовірну інформацію. Спростування недостовірної інформації здійснюється незалежно від вини особи, яка її поширила. Фізична особа, особисті немайнові права якої порушено внаслідок повідомлення викривачем інформації про можливі факти корупційних або пов'язаних з корупцією правопорушень, інших порушень закону України про запобігання корупції через зовнішні канали повідомлення в порядку, передбаченому законом України про запобігання корупції, має право на відповідь. Спростування недостовірної інформації здійснюється у такий же спосіб, у який вона була поширена.